Цей вірш називається «Хата з краю». Давно відомо, в хаті з краю живе лиш той, хто хоче так. Він в ній лиш сам, і він не знає, що втім живе лиш неборак. Бо, може буть, та й в центрі хата. І не хата навіть, а й палац. Але ж дурний завжди й пихатий. І людина втім є лиш ерзац, бо знать нікого та й нічого не хоче, та й не може втім собі для себе ж гуртового, то лиш все чортове, як в нім. Гуртом йому лиш батька бити, щоб легше, бо інакше ж страх, бо пику й батько сам набити, як зможе, то тоді вже й жах. Отак воно й живе, як може. Як може, так воно й живе. Ні в чим і ніде не допоможе. Зв'язків ні з ким, що є, і ті рве. Не те, що до всього вже людства, а й до сусідів всіх і рідні не хоче діла мать. І розпутства не бачить він в собі і втім ні. А вже до космосу і думок в нім, ні в мисленні, ні в почуттях не може бути ні про що втім нічого спільного з ним. Дах тієї його хати з краю, що й буде космосом над ним. Не хоче знать, тому й не знає, в невігластві, в пітьмі, живим. Нам бути втім всім неможливо. Втім напівмертві й півживі, в свідомості ж в нас і буде жниво, і пізно буде вже й ревіть, що все з усім і в усім порвали, втім і знищили самі ж себе. Хто вчення шамбали вивчали, ті не під себе хто гребе, і про близьких своїх, і про людство, і про планету, і космос десь, і проти бузовірств, і розпутства, і день і ніч, і час свій весь у мисленні і в ділах, в дорогу, у почуттях, зв'язках із всім, в собі й для всіх, всю агні-йогу.
Відкрили втім, як Божий дім, в яким нам єдність дасть всім змогу.